Понад 2,5 тисячі наборів малюка видали новонародженим на Вінниччині. Наша область у лідерах по народжуваності і у роздачі бебі-боксів молодим родинам. Це суттєва допомога. У наборі малюка є найнеобхідніші речі – одяг, взуття, засоби гігієни та догляду за новонародженими, підгузки та іграшки. Наприкінці 2020 року держава відновила послугу надання батькам при народженні дитини одноразової допомоги – бебі-боксів. Пакунок для малюка можна отримати безпосередньо у пологовому будинку після народження дитини, але отримання бебі-бокса не обмежує сім'ю щодо іншої соціальної підтримки.
Пакунок малюка – це безповоротна соціальна адресна допомога, в яку входять понад 90 речей. Це комплект білизни, пелюшок, підгузки, навіть ножнички, є також комбінезони, тому це дуже якісні і гарні речі. Діє з 2018 року, можуть отримати батько, мати, опікуни, піклувальники після народження дитини. Саме пакунок малюка 2225 осіб, але ще отримали окремо грошову допомогу, це 660 осіб. Від бажання батьків абсолютно немає ніяких критеріїв. Якщо є бажання батьків, вони отримають пакунок малюка відразу в пологовому будинку. Якщо на той момент немає в пологовому будинку пакунку малюка, тоді можуть звернутися в органи соціального захисту і отримати там. Якщо грошову допомогу, також звертаються в органи соціального захисту і отримують грошову допомогу. Це 3 прожиткових мінімуми на той момент, коли подають заяву.